Це ютубівський канал «Футбол 24», авторитетне видання. І традиційно наступного дня ми обговорюємо те, що відбулося напередодні. А відомо, що напередодні «Динамо» не втішило нас абсолютно, програвши на останніх хвилинах, втративши очки проти французького «Ренна». І що ми маємо на даний момент? В Лізі Європи протягом трьох турів стартових підопічні Мірча Луческу не змогли набрати бодай одного бала. І це, звісно, дуже неприємно. Такий собі тиждень Єврокубкою виявився невдалий. Після поразки Шахтаря на Сантьяго Бернабеу від Реал. Нагадаю, що програли 1-2, і «Динамо» аналогічно програло також 1-2. І у нас уже є на зв'язку редактор «Футбол 24» Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Скажи, будь ласка, описуючи цей поєдинок, для тебе результат очікуваний?
Я думаю, навіть для фанатів «Динамо» нічийний результат – це був би великий успіх. І було знову близько до цього, було близько, як і та сама історія, по суті, що і з Фенербахче, коли «Динамо» зрівнює рахунок і потім пропускає абсолютно якийсь безглуздий подарунковий гол на останніх хвилинах вже в компенсований час, по суті.
Ну, власне, там після просто жахливої помилки це все трапилося.
Ну, так, теж дивимось, як матч розвивався ще з самого початку, і навіть Мірча Луческу після гри це відзначав, що Попов довго до цього йшов, це вже був третій такий момент, де він робив таку передачу в поліклініку просто, і ми відзначаємо, що все-таки він робив ці паси лівою ногою, а сам Денис відзначав, що йому зручніше бути правим центральним захисником, відповідно пасувати і вести гру з пасуванням вперед правою ногою. І, можливо, тут позначилося цей момент. Можливо, позначилося, власне, таке, що Попов така людина дуже впевнена в собі.
Угу.
І мало хто віддавав би такий не прямолінійний, <laughs> скажімо так, пас на ближнього, а такий, намагаючись розрізати суперників на своїй половині біля власного штрафного. Попов на це наважився, він ще в першому таймі двічі начудив, там його пробачили гравці Ренна, але тепер уже, ну, Бог любить трійцю, і так і вийшло, що за третім разом все-таки Ренн не пробачив. Так, я думаю, що проблема Луческу в тому, що у нього просто немає адекватного хорошого, такого надійного захисника з першим пасом, який би грав ліворуч в парі центральних. І в нього є два досить хороших на місце правого центрбека. Це і Забарний, і Попов. Він вибирає все-таки ставити Забарного на його рідну позицію правого центрбека, а Попова переводить лівого. Ну, він такий ніби двоногий. Вчора ми помітили, що це не працює і десь треба шукати якісь інші рішення. Тобто Попова в сильній якості — це, власне, ця впевненість, агресивність при відборі, класний другий поверх, тобто як для «Динамо» досить надійно відіграла на стандартах, практично нічого не дозволили. Це були от такі плюси Попова, але при передачах він просто загрався.
Ну та, бач, ти як розповідаєш, впевненість Попова зіграла у цьому поєдинку з ним такий злий жарт насправді. І що він постійно намагався ризикувати. Якщо ми вже перейшли на персоналі і описуємо безпосередньо не гру команди, а футболістів, кого би визначив, виділив, виокремив в складі київського «Динамо»?
Ну, це важка історія. Циганков, трошки Буяльського, трошки Бєсєдіна вчорашнім матчем. Тобто він створив, по суті, два <clears throat> найкращих моменти «Динамо». В першому, де гол забили, він п'ятою, ну, просто божественно відіграв назад на Буяльського, якому залишалося ще розіграти на вірного до Циганкова. <clears throat> А в другому таймі, це коли високе перехоплення зробив перед штрафним Ренна Бєсєдін, нав'язав таку силову боротьбу. Оцей пресинг, який «Динамо» вмикало, але воно після того пресингу тільки виникали дірки в центрі поля і в обороні, не встигали покрити простір. А тут якраз один з небагатьох моментів, де це спрацювало. І бачили ми, звичайно, можливість для того, щоб краще розіграти цей момент, але Кабаєв ввімкнув режим себе часів Зорі, де він просто бере на себе, тягне, б'є з дальньої відстані і так далі, замість того, щоб розіграти. Тобто пропонував себе Бєсєдін, відкривався Буяльський, були шляхи, там була ситуація 4 в 4, але Кабаєв пішов в сторону, де його, в принципі, накривав захисник, був такий не дуже потужний удар, і цей момент змарнували. Тобто ми бачимо, що та сама історія, що обрізаний фланг, обрізані крила «Динамо», тільки правий фланг Циганкова працює. Ліворуч, ну, найцікавіше в якихось таких атакувальних діях проявляє себе Дубінчак, захисник, а не Кабаєв як вінгер. Я не знаю, чому там, наприклад, не випускати Періса на довше, там, не знаю, чи Ваната, який теж вийшов, і одразу там класний момент був, коли Бойко з руки на чужу половину перекинув, і Ванат у відриві створив момент для Циганкова. Тому що, ну, Кабаєва не йде. Це така якась дуже схожа історія з Антюхом, де Луческу мучиться, мучиться з гравцем, дає йому шанс, дає йому другий, третій, четвертий. Ну і що відзначаємо в Кабаєва, це тільки 100% точність передач з 22, але це все дуже стерильно. Це не на гостроту, і він не вклинений в якісь атакувальні схеми команди. Він не розуміє, як рухається Буяльський, Циганков, як працює це весь build-up і це все позиційна атака Динамо. І, ну, в нього, <laughs> я так розумію, був один такий козир десь вибігати в атаку, коли якби паси на хід би давали, так як Ванат отримав цей шанс. Але й того нема. Тобто, в принципі, що робить Кабаєв, такі великі питання. Ну і всі решта, там є абсолютно величезні питання до всіх захисників, очевидно, до опорної зони. Не дуже впоралися Шепелєв з Сидорчуком. Сидорчук, пам'ятаємо такий момент в другому таймі, нагримав на Кендзьора, коли той вибив передачу гравців Рена і вибив прямо на суперника. Такий, він намагався чи то прийняти, чи то він так вибивав. І це, до речі, показовий був момент, тому що такий символічний для цього матчу, тому що це не одноразова акція. Це так само вибивав Шепелєв, так само вибивав той же Сидорчук на ногу супернику, але, ну, так він нагримав на Кендзьору, і всі такі вкотре для себе відзначили, що Кендзьора – це головне зло київського «Динамо» в обороні.
Угу.
Хоча це насправді не так, там чудили просто всі. Там зрозуміло, чому це було, тому що був шалений тиск Ренна. Ренн один з найкращих за інтенсивністю пресингу, за інтенсивністю єдиноборств в чемпіонаті Франції, а на секундочку. Але треба розуміти, ну, що якщо там Сидорчук наїхав так в грубій формі на Кендзьору, ну, то треба і до себе претензії теж висловлювати, тому що ще запам'ятався такий епізод, як 17-річний герой Ренна, там фактично дитина, гравець юнацької збірної Франції, його просто відіграв кілька разів на фінтах і пробив. Ну, тобто Сидорчук як не намагався відібрати, потім і сфолити і так далі, він просто тільки ледь не впав. А гравець суперника завдав удару, це в 17 років хлопчина. І проблеми, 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 дуже-дуже багато проблем.
От якщо ти заговорила за Сидорчука, я бачив моменти, коли є можливість дати пас, а він бере на себе ініціативу, скажімо так, і приймає вольове рішення вдарити за меж там за 5-10 метрів від штрафного майданчику, і, зрозуміло, це летить просто на трибуни м'ячик футбольний. І це вже ця історія повторюється не вперше.
Так.
Я не можу зрозуміти, я просто не можу зрозуміти. Є тренер Луческу, він може сказати, до прикладу, сказати так, віддавай комусь пас, в тебе не є такий удар, і відсоток ударів твоїх з далекої відстані не є високим по влучанню в площину воріт.
Це 3 рази за вчорашній матч. Тобто, ну, але теж можемо <laughs> трошки зрозуміти капітана «Динамо», тому що до удару Сидорчука першого того з метрів 30-35 просто в «Динамо» не було нічого. Ні пасів під удар, ні ударів, ні комбінацій, ні, по суті, якихось нормальних, ну, зв'язати там 4-5 пасів на чужій половині.
Угу.
Абсолютно нічого не було. І він такий, ну, що робити? Хоча б трошки поправимо статистику, бахнув здалеку. Всі згадують, звичайно, такі якісь голи, як в Суперкубку, здається, проти Шахтаря, де, ну, в якомусь з кубкових турнірів, де він забив такий геніальний гол на Олімпійському. Да, тоді здалеку залетіло. Ще пару разів в нього такі удари проходили, він забивав, звичайно. Окей, це може бути, але коли в тебе нема удару, коли в тебе не йде удар, і далі дійсно намагатися це все повторювати, ну то просто ти, так би мовити, даруєш м'яч супернику. Ну, єдиний плюс, що він не може в швидку контратаку організувати, поки там м'яч подадуть з трибун і так далі.
Цікаво, ось ці от відчайдушні, скажімо так, кроки. Це результат того, що комбінаційна гра не клеїлася, і логічно, чому ця комбінаційна гра не клеїться. Через сильний пресинг Ренна, чи ми побачили, що «Динамо» вміє розігрувати комбінації, і йдеться про гол Циганкова.
Ну, тут треба розуміти, що, в принципі, ну, я, наприклад, до цього матчу підходив дуже так стримано, оптимістично, якщо так можна назвати. Тому що «Динамо» в цьому матчі, в принципі, програти не могло, воно могло тільки виграти. Всі ставили там на перемогу Ренна, не було особливих там перспектив, де там з нами зачепитися за очки, але якесь от диво таке, як коли Ренн свої моменти не реалізовує, а в нас один момент проходить і 100% реалізація, таким чином могли дотягнути якось там до того нічийного результату.
Угу.
Але насправді проблема в тому, що от в Луческу якось, як він вів гру комбінаційно, як він починав атаки, як він будував, як доходили до штрафного. Таку основоположну роль в цьому грав Шапаренко, який травмований, який вибув на дуже довго. Щось придумати без Шапаренко Луческу був не в стані. Тобто плану Б в цій команди взагалі не було за всі 3 роки. Якщо голильний
За всі три гри чи 3 роки ти заговорився чи ні?
за 3 роки, так. А Все тільки через Шапаренка проходить ця гра. Якщо там вдається через фланги пустити, десь там захисники, десь там Дубінчак, Караваєв, Кендзьора, десь Циганков з Буяльським щось розіграють по старій пам'яті, старі схеми, ну то це ок. Але це все дуже епізодично. Глобально гру вів Шапаренко, це такий бокс-бокс, він дуже багато працював на пресинг, він дуже багато в обороні, від цього багато дуелей вигравав, передачі. Можливо, це були не останні паси під удар, асистів там в нього там голів не супер багато, але підготовчі якраз ці всі речі, це лежало на ньому. Тобто в нього там було купа контактів з м'ячем і такий основна фігура. І як грати от без Шапаренка, коли «Динамо» так і не навчилося, в принципі, все, що воно може, ну, навіть ми бачимо в матчах з Минаєм і Львовом, абсолютно такими претендентами на виліт в УПЛ, те, що просто от Циганков, який відповідальний за всі 6 останніх голів «Динамо», коли він грав, коли він був на полі, а що Циганков щось придумає, що Циганков замкне, що Циганков обіграється і так далі. Але це ще потрібно довести до тих зон завершення, де баражує Циганков. Він ж не може і в глибину опускатися, і в атаці розігрувати, завершувати. Потрібні люди, які будуть там доводити до цих зон, а з цим величезні проблеми.
Окей, якщо ми вже заговорили, ти сказав просто таку фразу, що в Луческу протягом останніх 3 років плану Б в принципі не було. Йдеться про Шапаренка, який, як, скажімо так, футбольним клеєм на полі працює і зв'язує всі комбінації. Питання, чи от після такого старту, відверто провального київського «Динамо», що в внутрішньому чемпіонаті, що на європейській арені, чи не вичерпався ліміт довіри, як думаєш, до Мірча Луческу з боку власників «Динамо»?
Ну, я думаю, <laughs> вичерпався швидше, набагато швидше він вичерпається з боку фанатів. Ну, точніше, самі от активні фанати Ультрас, вони з самого початку не прийняли Луческу, а от такі широкі маси, яких Луческу підкупив трофеями, титулами і грою в Лізі Чемпіонів 2 роки підряд. А ось такі вже люди все частіше нарікають, власне, на Луческу. А журналісти, які теж спочатку схвально оцінювали роботу, мені теж, в принципі, подобалося багато яких моментів, а зараз все більше запитань виникає до роботи Луческу. Але я думаю, що Суркіс досі абсолютно довіряє, він впевнений, що там будуть ці очки, Буде можливість зачепитися за те, щоб третє місце здобути в цій групі і хоча б опуститися в плей-офф Ліги конференцій. А щодо відставки Луческу, ну, такі суперечливі інсайди з румунських ЗМІ сьогодні вранці поступили, що одне джерело розказує, що Луческу вже дуже близький до розірвання контракту з «Динамо» через те, що результати не тішать і гра не тішать, що така велика депресія в клубі. А інше джерело, яке, в принципі, таке ближче до Домнула Мірчі, вони в нього інтерв'ю беруть і в студії виступає, вони розказують, що навпаки, він не збирається відставку, він все там має план, як вийти з цієї кризи, як наступні матчі проводити, він буде далі нарікати на ті всі переїзди, на фактор війни і так далі. І просто абсолютно планує залишатися в команді. Навіть не було особливих таких емоцій на прес-конференції, що все, це мій останній матч, як от після попередніх поразок, так? То, ну, тут все спокійно працюють в плановому режимі. Я казав, що, в принципі, того ще після Фенербахче, що «Динамо» вистачить якогось такого запасу міцності, аби перегравати якихось середнячків в УПЛ. В принципі, от дві перемоги вони і здобули, мінімальні вистраждання, але це три очки. Три очки не пахнуть. І я думаю, план такий, що таки подзьобати, там, намагатися якнайбільше очок заробити в УПЛ і зачепитися вже там з АЕКом. Тут вже без варіантів потрібно обігравати їх і зачепитися хоча б за ту лігу конференції.
Ну, ти кажеш про це подзьобування, і це подзьобування щось не дуже приносить результати, як ми бачимо по турнірній таблиці, в обох турнірних таблицях, в УПЛ і в Лізі Європи. І от була інформація, чутки начебто були, що і гравці вже начебто не сприймають так і не захоплюються містером, як до цього було, як на початку, коли він прийшов до київського «Динамо» і проводив свої такі міні-реформи.
Ну, це завжди та історія, що якщо не працює гра, і плюс немає результатів, то гравці у нас там плавлять тренера і ще там щось. А поки що, я думаю, що це так все емоції журналістів і фанатів. <clears throat> Ну, так, в таблиці турнірній УПЛ, наприклад, «Динамо» все погано, але це не тому погано, що останні результати не влаштовуються, просто дві поразки на старті все їм завалили. А в Лізі Європи, ну так, нуль очок, але знову ж таки, Луческу може розказувати, що ну дивіться, ми до кінця грали в нічию з Фенербахче, ми до кінця грали в нічию з Ренном, нам ще й не пощастило десь там, плюс за АЕКом, це, в принципі, ну дійсно, нічийна така гра, Дальній удар залетів, свої якісь такі напівмоменти не використали, гол скасували через якийсь такий мікроскопічний офсайд, там теж можна було, ну, в принципі, можна було, як на мене, 3 рази в нічию в цій групі зіграти. Але просто Луческу дуже фартило в кваліфікації Ліги Чемпіонів попередніх сезонів, так? І десь це повинно було збалансуватися, десь повинно було повернутися йому. Ну, і ми якраз бачимо зараз це повернення. Але от румунські ЗМІ теж, до речі, акцентують на тому, що Луческу, який зрівнявся з Венгером за матчами в Єврокубках 250 в обох фахівців і вище тільки Алекс Фергюсон. А Луческу програв 12 матчів з 15 на групових турнірах, власне, з «Динамо». Тобто там найгірша статистика була в тих двох роках в Лізі Чемпіонів, ну і зараз 3 поспіль. І ці цифри ніби там тиснуть десь там на гравців, тисне більший тиск фанатів, вболівальників і преси, це ок, але я не думаю, що це якось особливо тисне на Луческу. Він собі спокійно продовжує роботу. І Суркіс за останніми роками, якщо ми його там дивимося, як він оцінює тренерів, Хацкевича він не звільняв після також серій поразок і величезних криз і так далі. Давав йому, давав йому шанси. Чому він має звільнити людину, яка йому принесла десятки мільйонів євро, які, в принципі, «Динамо» навіть нікуди особливо не вклало з Ліги Чемпіонів, не інвестувало в нових гравців, так? Чому він має звільняти такого тренера? Ну, тобто, підстав немає, таку свою стару емоційність, швидкі ці імпульсивні рішення десь Єгор Суркіс втратив.
Ну, бач, якщо розглядати от Мірчу Луческу як бізнес-проект, то воно непогано працює. І ідеально бізнес-проект Мірчу Луческу працював в «Шахтарі», як на мене. Ця модель з купівлею недорогих бразильців, а потім їх перепродаж втридорого, не втридорого, або там в 12, помножити на 12 цін, які тоді продавали, коли вони виростали. І на завершення запитання, ти розповідав про Циганкова, в якому зав'язується вся надія на креативність попереду, власне, на вінгера українського. І цікаво, ти би радив йому вже йти посеред сезону, а може в кінці сезону, на продаж в Європу. І кому ще?
Ну, Циганков, <laughs> я думаю, на 99% піде. Піде, проблема в тому, що він піде безкоштовно, хіба що там якесь диво станеться взимку. В принципі, можна було би його продати взимку, якщо «Динамо» закінчить єврокубковий шлях, так? Є там, теоретично є можливість якогось Періса підтягувати, якого взяли в принципі, якраз на правий фланг.
Є люди, якими можна грати, ну але теж дивимося. Луческу ні в чемпіонаті особливих шансів нікому, крім Циганкова, не дає на цій позиції. Він не випробує якихось резервів, це теж претензія, тому що тренер Рена вчора випустив гравців 17, 19, 20 і 20 років, 4 свіжих гравців з 66-ї хвилини. Він не боявся замінити лідерів, хоча було 1-1. Ну, зіграємо 1-1 з «Динамо». У нас попереду важливий матч чемпіонаті. Я їх побережу своїх гравців і обкатаю молодняк. В Луческу того нема. Він просто все ще надіється. Отак, як він заганяв постійно, постійно та ставка на Шапаренка, так зараз він намагається максимум той витиснути з Циганкова. Циганков, очевидно, піде, і що робити далі в клубі <laughs> ніхто не знає, тренер не знає, я собі складно це уявляю. З інших гравців, ну, Забарний, наприклад, так, були найбільш предметні такі чутки про Забарного, але те, як він виступає, так як виступає оборона «Динамо» в Єврокубках насамперед, це не спонукає, я думаю, потенційних покупців для того, щоб викладати понад 20 мільйонів євро, які хоче за нього отримати Ігор Суркіс. Зараз складно буде «Динамо» когось продати, в них буде, напевно, надія всіх утримати. І того ж Циганкова, навіть якщо, думаю, буде якась пропозиція, ну там, умовно, 10 мільйонів, або 10 мільйонів євро взимку, або нічого влітку, то Суркіс, звичайно, що вибере нуль. Безкоштовно відпустити Віктора, але він там допоможе йому, можливо, там в Лігу чемпіонів потрапити, тому що, в принципі, СК Дніпро-1 в УПЛ дуже потужно стартував, і команда така, яка може вибити «Динамо», реально може вибити «Динамо» навіть з другого місця. І тому потрібен буде Циганков як повітря, і, напевно, що не буде ніяких трансферів, а якщо й буде, то це буде вільний агент наступного літа.
Ну, будемо сподіватися, що як не відпустять взимку, хоча б щось зароблять на ціннику Циганкова, то влітку дійсно піде і з неї працевлаштується, щоб розвиватися. Лише з цією думкою розглядаю його трансфер. Дякую, Тарас, що погодився поговорити і пояснив, що не так в київському «Динамо», а також оцінив ймовірність відставки Мірчі Луческу. Це був Тарас Котів, редактор авторитетного видання «Футбол 24». А ось це YouTube канал «Футбол 24». Заходьте, коментуйте, ставте лайки, поширюйте відео, а ми далі працюватимемо для вас.